Як відомо, бджоли виготовляють не лише смачний мед, а надзвичайно цінні бджолині продукти. А пасічники вміють зібрати ці бджолопродукти і приготувати з них настоянки, мазі, креми. Для упакування мазей та настоянок на основі бджолиних продуктів ми пропонуємо спеціальну тару. Ось такі пластикові баночки об'ємом сто п'ятдесят, двісті та двісті п'ятдесят мілілітрів. Мають пломбу першого відкривання, герметично закриваються та мають досить гарний естетичний вигляд. Скляні баночки об'ємом сто двадцять мілілітрів з пластиковою кришкою. Кришка має таку вставку паперову. Дуже гарно, стильно виглядають. Також для мазей маємо ось такі баночки об'ємом десять, двадцять та тридцять мілілітрів. Вони мають ось таку пластикову кришку. Для настоянок ми пропонуємо баночки об'ємом сто мілілітрів. Вони можуть мати різні корки. Ось це, наприклад, корок з доз-, крапельним дозатором та кришка з пломбою першого відкривання. Є з ширшим корком та баночка з пластиковою пробкою та корком. Такі ж маємо баночки п'ятдесят мілілітрів і п'ятдесят мілілітрів ще маємо баночку ось таким крапельним дозатором. Також з крапельним дозатором та корком маємо баночку об'ємом тридцять мілілітрів. Придбати баночки можна в магазині «Ваша Пасіка», що в селі Наварія поблизу Львова, замовити на сайті або написати нам у Директ.